Шановні, сьогодні я для нас з вами вирвала пайок Норвегії. Такого сухпайочка в мене на каналі ще не було. Дивіться. Погнали? Маленький пайочок, тому я роблю висновок, що це одноразовий прийом. Тут є, дивіться, ось такий дуже цікавий завакуумований пакуночок. І тут пишеться, що треба додати гарячу воду, перемішати і насолоджуватися стравою. Ну давай. Ого. Ой. Це я не від страви, це я просто хвора. Дивіться, що тут є. Тут всерединці я можу поки розпізнати тільки квасолю. І вона дуже суха, така як сухарик. Воно все розсипається в мене в руках. У мене тут є трошки окропу, давайте зальємо. Якраз вистачить. Але, блін, ложки нема. Дуже погано. І в мене нема ложки. Що робити? Стапе, мої брати і сестри. Це ще й вегетаріанський пайок, шановні. М'якеньке стало. Тут пишеться, що це чилі рагу для вегетаріанців. Сьогодні будемо без м'яса ми з вами. Розгрузимо наші з вами шлуночки. Ой, а пахне як. Дивіться, як воно виглядає. І буде гостре, бо тут чилі є. Це, люди, таке, як дуже смачна якась підливка з квасолею. Дуже смачна страва. Я б не сказала, що вона дуже гостра, бо я люблю гостре, мені воно не дуже гостре. Пристойне їдло, клас. Наступне у нас тут є ось такі дуже класні горішки. Теж все завакуумовано, щоб продовжити термін придатності. Дуже гарненькі, великі. Дивись. І солоненькі. Ось смачне. Дивіться, яка дуже гарна упаковка. Це у нас малинка ось така пишеться. Цукерочки такі малинові, вони дуже класно пахнуть малиною, дивіться. Цукерки чи желе? Смактушки. Я перший раз в пайку бачу ось такі смактушки. Це якось дивно в пайок класти таке, ні? Скільки це ти будеш смактати ці смактушки? Якось не дуже зручно. Ти відкрив, потім якось їх треба з собою носити. Зовсім непонятно, на що вони тут треба. Краще б якийсь енергетичний батончик поклали. Згодні зі мною, ні? Як же без енергетичного напою? Обов'язково. Фу. Дивіться. Походу, якийсь лимонний він буде. Якщо немає ложки, можна помішати ось так пакетиком. Запросто причому.
Угу. Смачний напій, пити можна. Далі тут є волога серветка. Боже. Спиртякою дуже віддає. І позаходила мені у всі рани, які в мене на руках. Клас! Як воно приємно щипає. І є тут ось такий дуже гарний пакетик з кавою. А пахне як. Диви. Також тут є пакетик, куди можна покласти сміття. І ось така дуже гарненька, маленька очищуюча жуйка. І там, дивіться, он військові стоять, щось роблять. Дуже м'ятні, дуже. О! Ого! Занадто м'ятні вони, прям, фу, неприємно їсти. Але знаєте, яке мене питання більше всього турбує? От я, наприклад, поїла, у мене от скільки сміття лишилося. І отакий маленький пакетик. Воно залізе оце все в пакетик чи ні? Пакетик треба було побільше, Норвегія, щось маленьке. Ні, влізло. Прошу вибачення, Норвегія, все влізло, я була не права.